Такий, коротше, у мене гараж. Завжди мріяв про свій дім, гараж нормальний, але немає можливості, у мене немає грошей. І хоч добре, що є кімната, в якій можна розбирати байки. Неприятно, конечно, мазать все, але. А тут я сплю, чистенькая комнатка. Сонька, все дела. Моя любима картина. Дякую дівчинці, яка її намалювала.
А, так може їздить.
Ні. Нові гріпс. На фотку не видно, які вони тягають. Що кажеш? Ні. Будем їй мешать, идем, хай собі стоїть наедине. Вчора ми катались на воді, і в мене якась фігня від води. Вчора з'їздили на воду, і Єгор сьогодні буде пробувати фліп іксап.
Типа ребриса, і так знаєш,
Не сип, блядь, мені ж камеру йде пилі знімати. Бодя буде пробувати фліп трьоху.
а зсередини, блядь.
Це самий лучший день в моїй житті. Вообще не хочу ніколи, щоб він закінчився.
Фліп 360 давай завтра.
Ну, не ти.
Точно?
Да.
Фу. А я фліп Насі. Сьогодні маємо всі всадить по трюку.
Флаги охуй.
Місяць назад Бодя навчився бекфліп. І зараз він буде пробувати бекфліп 360. 360. Ёпт. Ти, короче, тільки що?
Повтор, блядь.
Ти приземлився лицем отут. Чуть-чуть би і тупо очима сюди, блядь, в педаль нахуй.
Маску там.
Та при чому тут маска, блядь? Він собі, блядь.
Бля.
Я не знаю, як чувствую, я вообще не блядь, тяжело поспал.
І що? Може, ти його зробиш туди?
Вообще похуй, блядь, тобі решать.
Попробуй держатися на flair, якщо приземлитися.
Если ты так будешь падать, то лучше не пробуй.
Якщо ти пробуєш зараз зробити flair,
Если ты не будешь выкидать байк, то можешь попробовать типа на flair просто.
приземлитися, а потім flair 10 секунд і back.
Мені нічого не буде, ти нічого, блядь.
Реально, попробуй просто додержатися до кінця на байк.
Як Міша пробував flair, так само попробуй.
От тупо держатися до кінця і все.
Але типа назад сильно не викидай.
Бодя опасно падає, але він хоче ще пробувати. Опять.
Є, ну так. Є, ну так що? Є, ну так що ти, блядь?
<laughs>
Тепер зараз трохи просто припригаємося і, блядь.
Який довольний.
Бачиш цю улыбку, блядь?
Ну, це такий, знаєш, лавелас, типу. Інопланетянин.
You niggers listen now. I'm gonna tell you how to keep from getting tortured when the Klan is on the prowl. Stay.
О, це жорстко, чувак. Бля. Чувак, це було дуже жорстко.
Та похуй.
У.
Бля!
У.
Бля!
Миша, правильное положение тела.
Ні. Та бля.
Вот это тема, нахуй! Камера на меня, камера на меня!
Просто загрузав.
Бодя, камера на
Такими дела, такими дела.
меня! Чи в Києві, не помню.
Єгор уїжджає, але по ответственній причині. Але міг би раніше попробувати фліп іксап, так що. Так що, ні-ні, перед цим міг попробувати, застав.
Мама зовет.
Да?
Ну то, що за сабо, бля, мене рульова не крутиться. Як мені ікса пробити, якщо, блядь.
А-а-а. Ну да, туго, але можна робити іксап.
Бачиш? Дивись, оця не крутиться, оця не крутиться, рульова крутиться.
Ну туго, але іксап можна робити.
Робить типа?
Значит, ты обещал еще флип сделать.
А?
С тырсы, помнишь, я обещал?
То я сделаю.
Сейчас ты хочешь?
Ні.
Давай, Бодя, ты на подвесе, флипа.
Ну я переростаю, важко на подвесі робити.
Усу.
Я сюди занимав.
Ой-ой. Метелик на інопланетянському шляху.
Важко фліпа на подвесі.
Ти робив же воду на моєму байку.
Ну да.
І ти перекрутив. Так само.
Так.
Да. Не вай. О. Дян, флип на подвесе, давай. Вася, Нью-Йорк. Покажи, покажи. Мелой, що там в тебе зламалось, Пашка? <laughs> Ти чо, я на відео знімаю. Просто його. Щось зламалось, бачиш, Мелоя? Давай, Мелой, вставай. О, хтось її поїхав.
Дивимося Zen Games Online. За Мелой. Мелой, що ти там крутиш, Мелой? Девід Готик. Ох, блин. Давай, Люльчик! Ну що ти, Люльчик, блін? Давай, Мелой! Давай, Мелой, семера Бафрон, давай!